Тепер матері з малими дітьми до озера намагаються близько не підходити. Частини перил немає, один пірс залишився взагалі без огорожі, скаржаться мешканці.
Дуже небезпечно. Це дітки можуть і впасти у воду. Ми туди навіть не ходимо.
Зникнення огорожі з території міського озера на руку хіба що місцевим рибалкам.
Для нас, рибаків, то воно трошки зручніше, ніж було, бо можеш ловити на сидячи. Це здали на металолом люди, котрі споживають алкоголь. Це вони зимою починали, то одна важить тридцять кілограм, по дві гривні, по дві шістдесят, це є майже сто гривень. Вони одну здадуть вдвох і сутки п'ють.
Цим чавунним перилам вже десятки років, говорить директор міського парку. Цього літа почали зникати окремі секції, а подекуди і цілі конструкції. Завдані збитки керівництво парку оцінює у десятки тисяч гривень. Наразі відновити металеву огорожу неможливо.
Оці, бачите, є що місця, але ще є десь частина уцілілої огорожі. Ми то скомплектуємо, закриємо, а далі зробимо, де будуть прольоти. Я думаю, ми будемо такою сіткою, металевою сіткою закривати, бо такий вже вид огорожі вже, ну, я думаю, що ми вже таке не зможемо ніде знайти.
Не лише Володимир Ротару, але й мешканці міста кажуть, проблему варто вирішувати із приймальних пунктів металобрухту. За них таки повинні взятися правоохоронці.
Коли бачать, що людина сумнівного вигляду і десь приносить, ясно, що це в більшості дев'яносто відсотків крадений. І все це приймають. І, власне, що я думаю, що то треба починати з приймальних пунктів, щоб міліція якось це, ну, якось, ну, хоча б бачать, що є метал якийсь сумнівний, да, сумнівна людина, значить, вони повинні питатися, де ви взяли.
Особливо активними крадії стали нещодавно. Знімали огорожу навіть вдень. Одного чоловіка міліція затримала. Шукають інших осіб, причетних до злочину. Триває перевірка і приймальних пунктів металобрухту. З початку року щодо зловмисників вже порушили двадцять шість кримінальних справ.